Давайте поміркуємо ось над чим. Всі люди чимсь зайняті, всі люди щось роблять. Дуже багато конкуренції, дуже багато успішних і неуспішних людей. Чому є успішні і неуспішні? Чому, наприклад, одна людина займається мистецтвом, наприклад, пише картини. В одній людини купляють ці картини дуже дорого на виставках і так далі. А інша людина, можливо, вона малює і краще, але все ж таки вона не може продавати свої картини дуже, дуже дорого. І вона займається іншими справами. Чому так стається? Це дуже важлива тема, тому що саме це різнить успішність і неуспішність. Якщо ви попитаєте в успішних людей про їхню справу, вони будуть казати: я обожнюю це робити. Це моє життя, це моя душа, це моя мрія з дитинства, це ще щось, ще щось, ще щось. Це дуже багато любові, пристрасті, захоплення цим. Люди не можуть без цього жити. Це саме головне.